Вісьмох ознак того, що ваші батьки були емоційно незрілими, і як вилікувати, це спокійний блог. Емоційна дитяча буря, як зламати порочне коло незрілих батьків та знайти внутрішню свободу. Ми всі мріємо про щасливе дитинство, наповнене любов'ю, підтримкою та розумінням. Але що робити, якщо у вашому домі не емоційний комфорт панував, а шторм незрілості? Якщо ваші батьки не зможуть стати для вас підтримкою, яка вам потрібна, це залишить глибокий слід у вашому житті, утворюючи ваші стосунки, самостійність та здатність впоратися з життєвими труднощами. Я пам'ятаю, як у дитинстві я часто цікавився, що зі мною не так. Чому я не можу бути таким самим, як мої однолітки, які, здавалося, жили в гармонії з батьками? Чому мої потреби часто ігнорували, а мої почуття висміювали? Лише через роки я зрозумів, що проблема не в мені, а в емоційній незрілості моїх батьків. У цій статті я хочу поговорити про те, як визнати ознаки емоційно незрілих батьків, як це впливає на ваше життя і, що найголовніше, як отримати внутрішню свободу та вилікуватися від травм минулого. Я покладаюся на досвід психологів та терапевтів, а також ділюсь особистими спостереженнями, щоб допомогти вам зрозуміти, що ви не самотні у своїй боротьбі, і це зцілення можливе. Що таке емоційна незрілість у батьків? Емоційна незріла – це стан, коли дорослий не в змозі адекватно регулювати свої емоції, брати на себе відповідальність за свої дії, виявляти співпереживання та поважати межі інших людей. Замість того, щоб бути підтримкою та підтримкою своїх дітей, емоційно незрілі батьки часто змінюють свої невирішені проблеми та травми. Це не означає, що їм не подобалися їхні діти. Вони могли проявити турботу та увагу, але їх поведінка часто була пов'язана з власними потребами та емоційними обмеженнями. Вони могли вимагати від вас безумовної любові та підтримки, але не були готові відповідати. Я бачив це з батьками. Вони могли критикувати мене за найменший нагляд, але самі не знали, як визнати свої помилки. Вони могли вимагати від мене ідеальності, але самі вони не були ідеальними. Вони могли звинувачувати мене в тому, що вони їх не розуміють, але самі не намагалися мене зрозуміти. Вісьмох ознаки емоційно незрілих батьків, як розпізнати буря у дитинстві. Це може бути не просто визнати емоційно незрілих батьків, особливо якщо ви виросли в сім'ї, де така поведінка вважалася нормою. Але є кілька ознак, які можуть допомогти вам зрозуміти, що у дитинстві шторм не був винятком. Зміна відповідальності за емоції – це, мабуть, найпоширеніший знак. Емоційно незрілі батьки очікують, що їхні діти втішають їх, заспокоять та підтримають їх.
Вони можуть вимагати від вас безумовної любові та уваги, але не готові відповідати. Я пам'ятаю, як у дитинстві я часто відчував відповідальність за настрій батьків. Якщо вони були злі чи засмучені, я намагався з усіх сил заспокоїти їх, навіть якщо це означало придушення моїх власних почуттів. Неможливість визнати свої помилки. Емоційно незрілі батьки рідко беруть на себе відповідальність за свої дії. Вони, як правило, змінюють провину на інших, виправдовуються або заперечують свої помилки. Це створює атмосферу недовіри і не дозволяє побудувати здорові стосунки. Неповага до кордонів. Емоційно незрілі батьки часто порушують особисті межі своїх дітей. Вони можуть читати свої особисті повідомлення, вторгнутись у їх особистий простір або вимагати від них надмірну відвертість. Це створює відчуття дискомфорту та вразливості. Неможливість співпереживання. Емоційно незрілі батьки часто не в змозі зрозуміти і відчувати емоції своїх дітей. Вони можуть ігнорувати свої почуття, знущатися над ними або сказати, що вони занадто чутливі. Це створює відчуття самотності та непорозуміння. Невизначеність. Поведінка емоційно незрілих батьків може бути непередбачуваною. Вони можуть перейти від прихильності до гніву вмить ока. Це створює атмосферу тривоги та невизначеності. Маніпуляція. Емоційно незрілі батьки можуть використовувати маніпуляції для досягнення власних. Вони можуть викликати провину, шантажувати або використовувати інших людей для досягнення бажаних. Контроль. Емоційно незрілі батьки можуть спробувати контролювати всі аспекти життя своїх дітей. Вони можуть диктувати, з ким бути друзями, що робити і як одягатися. Постійна критика. Емоційно незрілі батьки можуть постійно критикувати своїх дітей, навіть за найбільш незначні речі. Це підриває самостійно і створює відчуття неповноцінності. Вплив емоційно незрілих батьків на життя, відлуння минулого. Вплив емоційно незрілих батьків на життя може бути глибоким і довгим. Це може проявлятися в різних галузях, включаючи стосунки, самооцінку, кар'єру та психічне здоров'я. Проблеми відносин. Люди, які виросли з емоційно незрілими батьками, часто відчувають труднощі у побудові здорових та стабільних стосунків. Вони можуть бути схильні до повторення поведінки, яку вони спостерігали в дитинстві. Вони можуть бути схильні до вибору партнерів, які не відповідають їх потребам.
Вони можуть відчувати труднощі у встановленні кордонів. Низька самооцінка, постійна критика та амортизація можуть призвести до низької самооцінки. Люди можуть повірити, що вони не гідні любові та поваги. Тривога та депресія. Емоційно незрілі батьки можуть створити атмосферу тривоги та страху. Це може призвести до розвитку тривожних розладів та депресії. Залежність. Деякі люди можуть розвивати залежність від інших людей або речовин, щоб впоратися з емоційним болем. Проблеми самовизначення. Люди можуть відчувати труднощі у визначенні власних цінностей та цілей. Вони можуть відчути, що вони повинні відповідати очікуванням інших людей. Зцілення від травм минулого – маяк надії. Незважаючи на всю складність ситуації, можливе зцілення від травм минулого. Це вимагає часу, зусиль та підтримки. Визнання проблеми – перший крок до зцілення – визнати, що ви виросли в сім'ї з емоційно незрілими батьками. Це може бути болісним процесом, але потрібно почати працювати над собою. Пошук підтримки – зверніться до психолога або терапевта, який спеціалізується на роботі з людьми, які пережили дитячі травми. Терапія може допомогти вам зрозуміти свої почуття, зрозуміти причини ваших проблем та навчитися впоратися з ними. Встановлення кордонів – навчіться встановлювати межі з батьками та іншими людьми у своєму житті. Це допоможе вам захистити себе від емоційного насильства та створити для себе безпечний простір. Робота над самооцінкою – почніть працювати над собою. Почніть помітити свої сильні сторони та досягнення. Дозвольте собі бути недосконалим. Практика самодослідності – навчіться усвідомлювати свої почуття та потреби. Задайте собі запитання, що я відчуваю, що я хочу, що мені потрібно. Розвиток самозапуски – навчіться компасувати себе. Ставтесь до тієї ж доброзичливості та розуміння, з якими ви ставитесь до свого найкращого друга. Прощення. Прощення не є приводом для поведінки ваших батьків. Це звільнення від вас від болю та гніву. Прощення може допомогти вам рухатися далі та прожити повне життя. Саморозвиток – присвятити себе на саморозвитку. Читайте книги, відвідайте семінари, робіть те, що вам подобається. Розвивайте свої таланти та здібності. Особистий досвід – шлях до себе. Я пам'ятаю, як довго я звинувачував себе у своїх проблемах. Я думав, що я недостатньо хороший, недостатньо розумний, недостатньо успішний. Тільки коли я почав працювати з психологом, я зрозумів, що мої проблеми не в мені, а в дитинстві. Терапія допомогла мені зрозуміти свої почуття, зрозуміти причини моїх проблем і навчитися впоратися з ними.
Я навчився встановлювати кордони з батьками, працювати над собою та проявляти співчуття до себе. Це був довгий і важкий шлях, але я нічого не шкодую. Я здобув внутрішню свободу і навчився жити повним життям. Висновок – новий горизонт. Життя з емоційно незрілими батьками може залишити глибокий слід у вашому житті. Але це не речення. Ви можете зцілитись від травм минулого та отримати внутрішню свободу. Пам'ятайте, що ви не самотні у своїй боротьбі. Зверніться за допомогою до психолога або терапевта. Встановіть межі з батьками та іншими людьми у своєму житті. Працюйте над собою та проявляйте співчуття.